Дівчатка, всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий відеоогляд патрона. Ось такий у мене патрон получився. Першого я в'язала на око, <laughs> нічого не записуючи. Але потім багато хто в мене почав питати схеми, і я вирішила вив'язати ще одного. Перший пішов у нас на розіграш на лотерейку для хлопців наших ЗСУ. А у другого я вже зі схемою писала, в'язала, <laughs> перев'язувала. І вийшов в мене ось такий патрон. Він трішки відрізняється від попереднього. Я зробила шию тут трошки товщу, того що, як на мене, так краще. <laughs> Вона хоча б не хитається взад-перед. І поміняла йому жилет. Там був жилет такий вив'язаний. <laughs> Як вийшло, так і вив'язала. От такий в мене получився патрончик ростом 25-26 см, плюс-мінус, не враховуючи вушок. Вишити патрон, жилеточка така. І так, вушка у нас є опис по вушкам. Хочу показати жилет. Я надіюсь, дівчата, які будуть в'язати, подивляться цей відеоогляд. Такий у нас жилет на гудзичках, і там знімається, і тут. Ось так от. Якщо мені вийде. Ось наш жилет. Я думала, що важче буде в'язати патрона. Виявилось, що жилет <laughs> набагато важче. Ось так він йде. Тут у нас теж внизу гудзики. Ось так він застібається. Плюс-мінус ось таке. Щось непонятна така фігурка. Получилось у нас патрончик для дівчат, які не люблять міняти, <laughs> робити заміну кольорів, бо це саме тут це дуже важко дійсно. Тому що йде часта заміна кольорів і хочеться викинути <laughs> цього патрона подальше. Я раджу в'язати повністю його білого. В схемі є і з заміною кольорів, і без заміни.
Тобто, якщо ви захочете в'язати повністю білого, потім собі плямки вив'яжете окремо, які захочете, і пришиєте. Просто моя ідея була вив'язати собаку якнайбільш схожою <laughs> до справжнього. Того я трошки помучилась, взяла фото патрона і по тій фото в'язала. Може, не все так, як мало би бути, але плюс-мінус воно ось так він виглядає. Того, хто не любить робити заміну кольорів, краще <laughs> в'яжіть повністю білим. Так буде дійсно набагато легше. І якщо хтось все-таки захоче отримати ось такий результат, як мій патрон, я раджу приготувати зразу два моточка коричневої пряжі. Тобто візьміть там один моток, відмотайте трохи і залиште, того що так як іде часта заміна ниток. І, наприклад, ви не знаєте, скільки отут залишити, ви можете залишити ниточку, попустити або дуже слабо, то воно тут петлі можуть вилазити, або затягнути дуже сильно і потім не змогти його набити рівно попу. То приходиться інколи, особливо коли йде ось звідси, ось ця частина заміна до коричневої плямки на хвості, до хвоста, де ми пришиваємо, то тут взагалі це нереально зробити, тобто перетягнути. Я брала два моточка, тобто в мене один коричневий йшов по цій стороні, інший коричневий йшов по цій стороні. Я їх перетягувала, не обрізала кінці. А вже як почався хвостик, я перейшла на один моток, але тут теж от саме в цьому рядкові я обрізувала, от де починається коричневе, бо того, що тут якби важко трохи вгадати, так, щоб не було не туго, не вільно, ниточку, щоб попустити. Потім вже ці рядки, які вищі, то так, там вже плюс-мінус набагато легше. Тобто, ну і все. Отакий у нас песик патрон. Вушка склажені, немає ніяких, як воно, як правильно сказати, <laughs> проволок. Того ось такий у наш пес-патрон.